Почнемо з маленького тесту. Вам треба обрати продукт, опираючись лише на його короткий опис. Зрозуміло? Отже, починаємо. Продукт перший – пилосос. Що звучить для тебе переконливіше? Цей пилосос дарує відчуття легкості і свободи. З ним прибирання перетворюється на справжню насолоду. Або варіант Б. Бездротовий пилосос вагою два з половиною кілограми, автономна робота до сорока хвилин, потужність всмоктування двадцять два кілопаскалі. Ідеальний для щоденного прибирання. Обрав? Тоді йдемо далі. Варіант А. Година глибокого розслаблення, теплі дотики, аромат ефірних олій і спокій, що огортає тіло і розум. Або варіант Б. Масаж триває шістдесят хвилин, використовуються три типи масел. Температура в приміщенні двадцять чотири градуса Цельсія. Зараз ви тут бачите, як відповідали люди у мене на інстаграмі, коли я робив це опитування. І я переконаний, що більшість з вас, що зараз дивляться, в ситуації з пилососом обрали варіант Б, а в ситуації з масажем обрали варіант А. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. Багато з вас, кмітливих, розумних і красивих, уже, напевно, зрозуміло, що варіант А – це завжди варіант, який більш емоційний, про відчуття, які викликає у нас цей продукт під час його користування, а варіант Б – це про конкретні якості і характеристики продукту. І як бачимо, пилосос обираємо, базуючись на конкретному описі, а масаж на більш емоційному. А все тому, що продукти, такі як пилосос і послуга масажу, вони сприймаються по-різному. Пилосос – це більш утилітарний продукт, а послуга масажу – це більш гедоністичний продукт. Тепер давайте розбиратися, в чому різниця. Що таке утилітарний продукт? Це речі або послуги, які ми купуємо, тому що вони нам потрібні для життя, для роботи, для дому. Вони вирішують конкретну задачу або проблему. Простіше кажучи, це щось для справи, щоб працювало, допомагало, було зручним і вигідним. Приклади – холодильник, послуги сантехніка, інтернет-провайдер. Що ж таке гедоністичний продукт? Це речі, які ми купуємо для емоцій, вражень або розслаблення. Ми їх не обов'язково потребуємо, ми просто їх хочемо. Просто кажучи, це щось для душі, для задоволення, щоб було красиво, приємно, смачно або модно. Приклади: десерт у кав'ярні, відпочинковий тур або, наприклад, Картина чи скульптура. Тобто утилітаризм – це про користь, а гедонізм – це про задоволення. І що ж, ми як клієнти потребуємо конкретних описів, характеристик утилітарних продуктів, і ми потребуємо емоційного опису продуктів гедоністичних. Але, звичайно, не все так просто, і, мабуть, хтось з вас теж обрав не цей очевидний варіант конкрету для пилососа і емоцій для масажу, тому що є нюансики. Ось цілий список їх. І зараз ми заглибимося, розберемо їх детальніше, щоб чітко розуміти, коли краще використовувати мову конкретів, а коли мову емоцій. Але перед тим я би хотів відповісти на таке просте питання, яке деяких з вас могло б виникнути в голові. Чому б ми не могли використати одразу обидві мови конкрету і емоцій для опису свого продукту? І тоді б ми одразу говорили про конкрети для утилітаристів і про емоції для гедоністів. І відповідь досить проста. В сучасному світі людей бомбардує дуже багато реклам в інтернеті і не тільки. Намагався знайти статистику в інтернеті, і мені викинуло таку статистику, я не знаю, чи <laughs> наскільки це правда чи ні, але ви можете запитатися самі себе, як багато реклам ви сьогодні побачили? І друге питання, як багато реклам ви з них запам'ятали? І ми, як люди, які хочемо продати яку-небудь послугу чи свій продукт, ми хочемо пробитися через цей шум, так, щоб наш клієнт нас почув. І якщо вже в першому реченні ми не будемо говорити про те, що має значення для клієнта, ми втратимо його інтерес. Ніхто з клієнтів не має часу і бажання читати міні-оповідання про наш продукт і про те, які ми прекрасні. Тобто ми маємо мінімалізувати кількість слів, які ми використовуємо в рекламі, і вже з першого речення промовляти до нього мовою, яку він зрозуміє, яка його зацікавить. Ну що ж, а тепер повернемося до наших нюансів і розберемо їх детальніше, глибше. Продукт гедоністичний і утилітарний водночас. Величезна частина послуг і товарів мають змішану природу. Автомобіль водночас річ практична, утилітарна, але також може бути символом статусу, комфортного самопочуття. Коли ми говоримо про житло, нас так само цікавлять і зручності, як і види з вікна. Одяг і взуття – така ж сама річ. З однієї сторони, це утилітарні речі, які нам необхідні, а з іншої сторони, ми хочемо, щоб вони були модними, класними, репрезентували наш стиль, тобто гедоністичними. Що ж робити з такими продуктами? Варто зрозуміти наш конкретний продукт. Він має сильнішу сторону утилітарну чи гедоністичну. Є одяг для робітників, який має особливі властивості, і ці властивості утилітарні. Водночас є одяг, який незручний, але дуже-дуже ефектний. І коли ми оприділимося, що у нас сильніше – гедонізм чи утилітаризм, Такою, відповідно, мовою ми будемо комунікуватися з нашим клієнтом. Наступне. Утилітарні продукти ідентичні. Хороший приклад – це посуд в домі. Наприклад, тарілки. Ми можемо трохи поекспериментувати з формою і тим самим змінимо її функціональність, але все ж таки, коли ці утилітарні речі ідентичні, то ми починаємо обирати з вигляду. Ми починаємо керуватися нашим гедонізмом всередині, яка тарілка буде приносити нам більше радості. В такому випадку треба використовувати більш емоційну мову. Або ж з іншої сторони, гедоністичний продукт з одинаковою обіцянкою. Всі відпочинкові тури обіцяють незабутні враження. Так, можливо, є різниця поїхати на море чи поїхати в гори, але якщо ми розглядаємо, наприклад, дев'ять турів з поїздкою на море, то вони всі будуть дуже-дуже схожі на себе. І в цей момент різні утилітарні якості, характеристики цього відпочинку будуть мати значення. Який тур має більші кімнати, в якому турі більше різних розваг в готелі, в якому турі ближче до моря. І саме такі речі конкретні можуть стати вирішальним фактором на покупку. Ідемо далі. Цільова аудиторія бачить твій продукт інакше, ніж більшість людей на ринку. Наприклад, ароматичні свічки. Для всіх, для більшості людей це, очевидно, гедоністичний продукт, який створений, щоб приносити нам задоволення. Але якщо ви власник спа-салону і ви використовуєте ці ароматичні свічки для своїх клієнтів, для того, щоб створювати якусь певну атмосферу, вас будуть цікавити конкретні утилітарні речі. Як довго свічка горить, яка її ціна, які різновиди запахів є. Це конкретні утилітарні речі. І тим самим, якщо ми хочемо продавати ароматичні свічки власникам спа-салонів, нам потрібно для них будувати пропозицію мовою конкретів, а не емоцій. Ще цікавий нюансик – це коли продукт є утилітарним, всі знають, що він є утилітарним, але клієнт не має достатньо знань, щоб могти оцінити характеристики цього продукту. Тобто конкрети не будуть мати ніякого значення, тому що він не буде розуміти, як їх зрозуміти. Хороший приклад – це пральний порошок. Хто знає, чим відрізняються хімічні формули чи хімічні процеси, які відбуваються під час прання отим порошком в порівнянні до того порошку? Ніхто не знає. Тому що для цього потрібно знати добре хімію. І ми не зможемо в рекламі едукувати так людей, щоб вони вийшли такими середніми хорошими хіміками, які можуть розрізнити порошки. Що роблять фірми в таких ситуаціях? Вони стараються пояснити різницю між порошками, утилітарні різниці, якимись простими способами, методами. Цей порошок в іншій формі, цей порошок для білого, цей порошок для дуже брудного прання, інтенсивніший концентрат, якимись такими простими словами, де навіть дитина може зрозуміти і розібрати. Але насправді ці прості слова не розкривають всього складного механізму цих, цієї хімії всередині цих порошків. Розумієте, про що я, так? Ще є така цікава ситуація, коли один і той самий продукт ми можемо по-різному позиціонувати на ринку. Хороший приклад ми вже бачили – це послуга масажу. Саме тому різниця в голосуваннях тут була досить незначна, оскільки масаж можна спозиціонувати як послуга релаксу, отримання задоволення, повернення до енергії, і в такому випадку це гедоністичний продукт. З іншої сторони, можна спозиціонувати масаж, якщо що позбавить вас постійного болю в спині, або масаж, який призначений для реабілітації по якійсь травмі. Тоді цей масаж виконує певну конкретну функцію. І тоді конкрети будуть мати значення. Тоді цей продукт стає більш утилітарним. Які методики, які техніки масажу використовуються, який диплом у масажиста. Ну і по моєму голосуванні це видно. Для деяких людей масаж сприймався як щось утилітарне. І їм хотілося конкрети. А для інших це було чисто про задоволення, і цей емоційний опис був саме то, що вони шукали. Те саме стосується і психологів, коучів, і багато інших консультантів. Інколи вони вирішують конкретну проблему, а інколи це просто про хороше самопочуття і задоволення. Тут треба дуже добре розуміти свого клієнта і що його насправді мотивує користуватися з ваших послуг чи купувати ваші товари. І на кінець я маю цікавий кейс, коли продукти помилково здаються утилітарними чи гедоністичними. І дуже хороший приклад – це кінотеатри. Коли ми думаємо про кінотеатри, то передусім нам здається, що це про задоволення. Але задоволення ми отримуємо від фільму. І в кожному кінотеатрі фільм буде той самий. І те, що буде відрізняти один кінотеатр від іншого, це конкретні утилітарні речі. Який кінотеатр до нас ближчий? В якому кінотеатрі є IMAX або великий екран? В якому кінотеатрі нижча ціна? В якому кінотеатрі зручніші крісла? Досить прості конкретні речі, які допоможуть нам отримати це гедоністичне задоволення від перегляду фільму. Саме тому, коли ми рекламуємо кінотеатри, нам не стільки треба ставити на емоційну складову, скільки говорити про конкретні утилітарні плюси саме цього кінотеатру. Перед закінченням ще бонус. Очевидно, ми зрозуміли, що дуже важливо розуміти не то, як ми бачимо свій продукт, а то, як клієнт бачить наш продукт. І якщо ми вже ведемо бізнес, ми можемо отримати деякі підказки від самого нашого клієнта, аналізуючи їхні відгуки і слова, які вони використовують для відгуків. Ознайомся з цією таблицею. Якщо твої клієнти використовують емоційні описи, негативні і позитивні, Отже, вони сприймають твій продукт як гедоністичний. Якщо це більш схоже до конкретних негативних і позитивних відгуків, отже, нам треба використовувати мову конкретів до них, а також допрацювати відповідно до цього свій продукт, покращити його гедоністичні якості або ж покращити його утилітарні якості. Посилання на P D F цієї таблиці є в описі, безкоштовно. Отже, на кінець найважливіше, що варто запам'ятати. Будьте уважні до своїх клієнтів, аналізуйте між рядками і вибирайте найефективнішу форму комунікації для них. Мова має силу продавати, але тільки тоді, коли відповідає очікуванням покупця. Якщо вам сподобалося це відео і вважаєте його корисним, підписуйтеся і дайте мені знати в коментарях. Це для мене буде сигналом, що треба робити більше такого. До зустрічі!